Я осичка Світлана Миколаївна. звертаюсь до вас за допомогою. Мій чоловік Осичка Анатолій Іванович, працюючи у ТОВ ДЕКІНДАСТІА, а це територія колишнього заводу умань де керівником є депутат обласної ради дикун Любомир Євгенович, на посаді електрика та виконуючи роботи на висоті 6 метрів, упав з приставної металевої драбини, отримав тяжкі чисельні травми і на четвертий день помер У реані... реанімаційному відділенні міської лікарні. В акті, які мені вручили, я бачу, що факти фальсифікуються, а справу хочуть зам'яти. А Анатолія представити як низькокваліфікованого працівника і відповідальність перекласти на нього. Але це зовсім не так. Відбув не якийсь малодосвідчений хлопчик, який міг самовільно вчиняти якісь дії. Це був висококваліфікований, досвідчений з Великої Букви. На заводі Умайфермаш він пропрацював 50 років, а тепер при роботі в «ДК індастрія за його сумлінну працю, його ж хочуть зробити ще й винуватим. Уманською поліцією порушено кримінальну справу. Мене визнано потерпілою, але до матеріалів справи мене не допускають. Я ж неодноразово зверталась, усно в телефонному режимі дослідчого. Потім з письмовими клопотаннями, проте отримувала лише відмовки та відписки. Тому прошу вас долучитись до цієї справи і не допустити порушення моїх прав захисту.